В цьому відео ти бачиш, як приготувати бюджетне та неймовірно смачне печиво з доступних інгредієнтів. Для початку змішаємо вершковий сир, цукор, ванільний цукор, один жовток, все добре перемішаємо до однорідної маси, ділимо на такі рівні частинки на досочці, застеленій пергаментом, та відправляємо в морозилку до повного застигання. А тим часом візьмемо глибоку миску, змішаємо всі інгредієнти та перемішаємо до такої густої маси. Туди додамо один шоколад подрібнений та ще раз добре перемішаємо. І в принципі вже все готово. Дістаємо нашу начинку з морозилки і будемо готувати. Друзі, а поки дивитесь, не забудьте підписатись та поставити лайк, адже я показав рецепт неймовірно смачного печива, яке ти можеш купити тільки в магазині, а тепер ще й приготувати вдома. Ви можете зважити масу і поділити на рівні частинки. Я на око зробив різні кульки, тому всередину кладемо начинку, зробимо такі кульки та відправляємо в духовку засмагати. Подивіться, які вони неймовірно ніжні та м'які. Для смаку можна ще зверху полити шоколадом, але повірте, і без шоколаду неймовірно смачно. Смачного!